Творити добро навколо себе – це те, що навіть у непрості часи об'єднує людей. Саме така об'єднавча ідея стала головною філософією нового масштабного конкурсу від громадського об'єднання «Ми Вінничани» та благодійного фонду М Х П «Громаді». Загальний його фонд складає три мільйони гривень. Кошти направляються на реалізацію ідей з благоустрою громад усієї Вінниччини. Сертифікати переможців учасникам з Могилева-Подільського та Винничан, чиї проекти визнані найактуальнішими, вручили народний депутат України Геннадій Вацак, від благодійного фонду М Х П «Громаді» менеджерка соціальних проєктів благодійного фонду Оксана Гуменюк та Віктор Василинич, директор з виробництва товариства М Х П «Агрокряж».
Хочу побажати всім, щоб завжди ви йшли по життю переможцями. Як би не случилося, як би тяжко не було в країні, треба постійно підтримувати дух, підтримувати наших хлопців, які зараз на передовій, пам'ятати тих, хто загинув в цій війні, і робити все для того, щоб побистріше в нашій країні був мир. Вам всім дякую і дуже особисто подяка М Х П, саме громаді М Х П, власнику Юрію Анатолійовичу Косяку за те, що дійсно підтримує всіх, не тільки на Могилі-Подільщині, не тільки на Вінниччині, а й по всій Україні. Ми це знаємо і йому велика подяка від нас.
Дуже рада, що є така громадська організація, як Ми Вінничани, і що спільно ви зробили дуже чудесний проєкт «Твори добро». Ну, і, до речі, дуже гарна назва «Твори добро». Всі ми маємо робити тут все добре і все те для наших захисників, які на передовій, тому що, може, там хтось каже, це не на часі, ні на часі, тому що вони мають повернутися у красиве місто, красиве село, де є майбутнє для їхніх дітей, де він буде відчувати себе спокійно і захищено.
Теж дуже радий, що ми входимо в таку співпрацю громадської організації «Ми Вінничани». Ми досить тісно співпрацюємо з Оксаною Петрівною, буває і по Жмеринці, і по всіх наших тут територіях. І дуже приємно і цікаво, що завжди такі приємні відгуки. Ми допомагаємо дітям, допомагаємо навчальним закладам, допомагаємо таким громадським організаціям.
«Твори добро» – проєкт про взаємопідтримку, про плече допомоги та перемогу добра у час страшної війни. Його переможці отримали можливість втілити свої задуми. Зокрема, у Могилеві-Подільському ініціативна група мешканців будинку по проспекту Незалежності планує зробити безпечним відпочинок своїх діточок, встановити гумове покриття на ігровому майданчику. Облаштувати нову територію дитинства хочуть мешканці будинку по Ставиській, тому й свій проєкт, який став переможцем конкурсу, назвали «Щасливе дитинство». Монтажно-економічний коледж, чий проєкт також в списку переможців «Твори добра», вирішили встановити спортивні тренажери на стадіоні коледжу з відкритим доступом не лише для студентів, а й всіх містян. Винничанська громада планує облаштувати комфортні роздягальні при місцевій Д Ю С Ш.
Тепер переможці проєкту приступають до втілення своїх задумів, тож незабаром побачимо у Могилеві-Подільському оновлені дитячі майданчики, і спортивні тренажери при монтажному коледжі, і роздягальню при ДЮСШ у Вендичанах. «Твори добро» розвиває громади.